Куди зараз влаштовуємо в Литві? Це збір салатів, робота специфічна, на вулиці, на сонці, на десь там сиро, десь вітер. Але там 5,50 ставка, там багато годин, до 300 годин можна працювати, там повністю безкоштовне житло. От і рахуйте, напрацюєте 300 годин, 1600 євро ваших. Напрацюєте там 270, я вже не пам'ятаю, буде там 1400, 1500. Збір салатів, перше. Друге, меблева фабрика. Робота нелегка, по-любому там будуть тяжесті, буде десь там запах клея, десь щось от таке буде. Но ми влаштовуємо, там 8:20 ночна сміна, 5:40 дневна, ніхто з агенції не дає таку ставку. Ось, можна влаштовуватись, бажано, щоб, ну, бажано, щоб там 50 років було, щоб помолодші були. Третя вакансія на упаковку морепродуктів. Риба, червона, селедка, креветки, мідії і так далі. Дві людини потребуються на мийку в нічні зміни, там буде доплата. Три людини на денні зміни. Там зараз хороший бригадір. Інга, привіт. Вот. Не знаю, чи для всіх хороший, ну <laughs> для мене хороший. Я Інгу влаштовую вже другий раз, і вона фартова. От вона їде, вона працює і так далі. Там, не знаю, як вона заходить працівникам, ну для нас вона хороша. Тобто і для мене, я от її второй раз. В общем, морепродукти. Рибні слайси. Четверта вакансія. Рибні слайси. Стара популярна вакансія. Є Расеня, є Каунас. П'ята вакансія. Біавела. Безкоштовне житло, безкоштовне харчування. Хороші колективи, люди працюють роками. Люди працюють хто 2 роки, хто 3, хто 5 років. І вони б там не працювали, якщо там би було б погано. Да, робота тяжела, м'ясокомбінат, тяжелі ящики, холодно относительно від 4 до 12 тепла. Вот, там видають термобілизну, теплий одяг і так далі. Люди звикають, працюють, повторюсь, роками. Безкоштовне житло, безкоштовне харчування. І так, 5 вакансій по Литві. Звертайтесь, дзвоніть, пишіть. У нас класний сервіс. Їдете, вас зустрічають, беруть за руку, сюди водять, тільки працюйте. Бажано, щоб у вас була хороша мотивація. Хороша мотивація, що вам треба деньги для чогось. Для сім'ї, для внуків, не дай Бог там Хтось там хворіє, комусь там отстроїться надо, или ніде. От, ну, мені це тоже не дуже приємно казати. Ну, от такі люди, вони працюють мотивовані, яким треба гроші. Є люди, які їдуть просто покататься. От просто в них є гроші там все, і вони такі думають, ну, туристи. От, так що такі люди тоже є. Бажано, щоб у вас була мотивація, хай це буде добра мотивація. Купити там деду мотоблок, собі мопед, виплатити кредит тоже не совсем погана історія. Щось там купити, щось построїть. Так що 5 вакансій по Литві. В нас більше всього вакансій по Литві. Ми зустрічаємо, водимо всіх за руку. Так що одразу дзвоніть. До нових зустрічей.